Всім привіт! Та ласкаво просимо на наш канал Раді представити вам добірку турецьких серіалів на одну ніч. Відкриє сьогоднішній топ серіал Достатньо однієї надії, 6 серій. В головних ролях знялись Толгаханса Ішман, Есра Білгіч, Хазал Субашит, Сірхат Тотумлуєр. В центрі уваги історії опиняються і Дер'я. Їх зустріч раз і назавжди змінила життя обох. Сюжет також торкнеться життя маленького умута та чоловіка Єлмаза. Колись Єлмаз служив, але зрозумів, що не може після виконаної роботи повернутися до звичайного життя. Він оселився на безлюдному острові, де мріяв провести решту життя. Однак не очікував, що його життя різко перевернеться після того, як Чоловік зустріне юну та привабливу Еліф. Незабаром закохані створюють нову щасливу родину, але сімейному щастю не судилось відбутись. Проте невдовзі на березі знаходить маленького хлопчика, якого хтось покинув. Еліф сприйняла знахідку з радістю і захотіла залишити малюка собі. Однак Єлмас наполягає на пошуку справжніх батьків дитини. Серіал вісім днів. В головних ролях знялись Бурджу Біріджик, Мусау Узунлар, Бугра Гінцой, Джем Давран і Гід Кіраджи. В цьому серіалі програміст Бахат розслідуватиме підозрілу смерть своєї матері. Інженер-програміст працює над найважливішими проектами, та вона розробила для країни комп'ютерну програму. Розвідники із зарубіжних країн дізнаються про цю програму і, не гаючи часу, хочуть прибрати її до своїх рук. Шех Нас робить все, що в її силах, щоб не допустити цього, але незабаром гине при загадковій Авіакатастрофі Бахар почне з'ясовувати дивні обставини смерті матері, хоча вона в курсі робіт матері, але не знає про її нову розробку. Шехнас навіть доньці не розповідала про програму. Коли Бахар розслідує смерть матері, за нею хтось завжди слідкує. Вважаючи, що програма знаходиться в руках бахар, її викрадають і вимагають розповісти про проект матері. В серіалі Буря всередині мене в головних ролях знялись Юсуф Чим, Гісем Караджі, Бурак Ямантюк, Левенджан. Цей серіал розповість про життя двох сестер, які намагаються стати щасливими, але життя підкидає їм дедалі нові випробування. Головні героїні шукають своє кохання. Езгі давно закохана в емрі, тому чекає від чоловіка взаємних почуттів. Сестра Даніже збирається виходити заміж за цього красення, що дуже не подобається Езгі, та придумує план як відбити коханого чоловіка у сестри. Однак, ні плану, ні весіллю відбутися не судилося. Сестри, які все дитинство провели разом. Починають конфліктувати, героїні стають справжніми ворогами один для одного. В серіалі Мехмед Завойовник світу або ж Фатіг в головних ролях знялись Кінан і чи Тінті Кіндор, Бушеря Казал Філіс Кичукосе. Серіал описує роки правління великого правителя Османа Мехмета II, Як за нього падає Візантія, як він завоював Константинополь. Сучасний Стамбул. у 1451-му Султан Мехмет отримує звістку про смерть батька і вирушає в Едірну, щоб сісти на трон. У нього є одна заповітна мрія завоювати Константинополь. Однак, на шляху до цієї мрії на нього чекають великі перешкоди. Це священне місто протягом століть оточували, нападали. Але не змогли вдертися до нього ні суходолом, ні морем. Гострий розум Султана його геніальні здібності у військовій стратегії. Віра у перемогу подолають усі перешкоди. Через два роки після його приходу на престол він оточує місто і протягом 53 днів робить те, що здавалося б, неможливим. Махмет завойовує Константинополь. В серіалі Незавершене кохання в головних ролях знялись Бурак Деніс, Тулга Сариташ, Діланчичек Деніс. Озан та Еліф молоді люди, які дуже люблять одне одного і збираються одружитися найближчим часом. Вони працюють журналістами, які віддано служать своїй справі. Озан з'ясовує найцікавіші та найгарячіші новини і полює за однією темною та секретною інформацією. Це стає фатальним ударом для закоханих, бо він потрапляє в автокатастрофу та гине. Однак душа Озана кидається між двома світами і в результаті реінкарнується в інше тіло. Перед перевтіленням. Перед нам стоять дві важливі цілі з'ясувати, хто його вбив і розповісти Елів усю правду. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який серіал ви будете дивитися в першу чергу. Якщо добірка була тобі цікава, дай, будь ласка, знати, поставивши вподобайку або ж напиши в коментарях. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуємось, адже далі буде ще цікавіше. Всім удачі і до скорої зустрічі з новим відео! Бувай!